Я думаю, слабо там вони. Ну, слабо, бо тут навіть видно канавка від підшипників. Треба, починаючи то тут, то тарілки і все йому сюди робить.
І ладно, зразу вигинось.
<clears throat> Ну да. І в нас ще ж, ще ж є ось де звір на ремонті, так що зараз з вами зайдемо і до нього. Процес складання не показує, бо воно таке діло муторне. Ось так виглядала шестерня. Люфта нема ні малейшого. Дорогі друзі, підписники, колеги, всім привіт! Вітаю вас на каналі Agrar Family. Що ж, трошки підбризкалися, і в нас останнім часом дуже багато різноманітної роботи. І в сьогоднішньому відео покажемо вам прес-підбирач welger, який вже працює в нас більше десяти років, тринадцять або чотирнадцять років, якщо не помиляюся. <clears throat> І з'явилася у нас проблема в тому, що почав він робити подвійні тюки. Е, зараз якраз Васильович приїде і почнемо розбирати, подивитися, що там і як. А якщо щось не буде не так працювати, будемо вирішувати ту проблему. Більше всього знадобиться допомога ще токарних токарів, токарних робіт. Тому залишайтеся з каналом. Зараз приїжджає прес і починаємо розбирати, дивитися, що і як, і попробуємо в цьому відео прибрати ту проблему. Так що, друзі, поїхали. Ну, да, тут на втулці, звісно, видно, що воно.
Ого, ти він підігнутий зробив.
Та тут ось бугор, та, та, та що підігнутий в тому році, як по полу видно. Я думаю, слабо там вони. Ну, слабо, бо тут навіть видно канавка від підшипників. Треба, починаючи то тут, то тарілки і все йому сюди робить.
І ладно, зразу вигинось.
<clears throat> Ну да. Підшипники вже це вже таке чепуха.
Угу.
Так. А помі... давай втулку поміряємо, може, всередині. Хай під втулку може зроблять малесеньку ступеньку, якщо вийде.
Ми зробимо, наверное, скільки вола є. Скільки зробить його. Ну, блядь.
Ну, це ж тут втулка там капронова, да, стоїть, то там нічого дуже по ній не видно. Ну, я думаю, більше буде по-любому трошки.
Де зверху нема люфту. Поняв?
Ну, воно, я думаю, люфт в той площині, в якій в'язальний йде на зав'язку, коли його штовхає туди.
Угу.
<clears throat> Йде ж нагрузка тоді.
І якби
Так є люфт. А так нема люфта.
може і попробувати вибити.
Поняв, що робить?
Проблема почала робити двойні тюки. І бачимо, що на валу дуже гуля шестерня то здорова. Ну, її люфт появився. Ми то її вимощували, що якби, ну все одно воно не виходить. І то воно може за що того люфта десь е, оце, оцей механізм, той, що ось, да, це воно йде в защеплення і шестерню, і цей механізм може не попадати у шестерню, і просто тюк не йде на зав'язку, і робиться у вас один довгий тюк. І це зараз будемо цю проблему прибирати. Ось такі підшипнички фірми ен те ен. Це я десь замовляв, навіть і визитка є з сайту. О, по розмірах, не скільки по, по назві, а по розмірах замовляв, і тому що на сайтах із запчастинами до прес-підбирачів ці підшипники стоять в половину дорожче. Як от, о, скільки не пам'ятаєш, я казав, сто сімдесят гривень, да, підшипник?
Та й наче більше, точно не пам'ятаю.
Ні, сто сімдесят, тому що на сайтах, там, де запчасті до велгерів, вони стоять двісті плюс, такі підшипники.
А може десь тут.
Тому як брати, то краще, якщо підшипники, то краще шукати самому такі, бо там, звісно, ціни добрячі. Ось такий підшипничок, теж, мабуть, розпечатаний. Це чи вони німецькі, мабуть, чи ні. Японські фірма. Ну, там ще є Койо, теж фірма японська хороша. У нас був ось такий підшипник. По розмірах брали його, на сайті дивився. Там щось тридцять, тридцять вісім і вісімнадцять його розміри. ен ка тридцять сто вісімдесят один нумерація цього підшипника. Це вони стоять у шестерні, оці здорові. Ось знайшов візиточку. Підшипник його називається сайт. Підшипники, клинові паси, ланцюги, мастила, сальники, стопорні кільця. Оце тут замовив, відправили в той же день. Там о, мінімальне замовлення від двохсот гривень, але нам вийшло якраз більше. І прийшло досить швидко. Мені наче з Києва приходило воно, тому, ну, подивимося. По цінах нормальні ціни. Там були е, різних виробників підшипника такі. Ну, я взяв із дорожчих, там були вісімдесят гривень, десь там сімдесят якісь фірми. Ми вирішили взяти подорожчі, тому що, ну, самі розумієте, ціна, якість, будемо надіятися, що відповідна. Тому <clears throat> час несемо оті всі деталі на реставрацію, і в нас ще ж, ще ж є ось де звір на ремонті, так що зараз з вами зайдемо і до нього. Так, що ж, не, ремонт у нас не закінчується. Славко відправили і займаємося своїм буцефалом оцим. В інстаграмі там хтось писав, як ви все співаєте, так ото і робиться. Бачимо, що цей загнали, і ото дещо був час розібрали, і оце вже він стоїть, не знаю, може тижник уже, ну, як, як для нього роботи немає. Е, зараз саме зірковий час в Юмадза за, запрацював, був вдома запасний стартер дванадцятивольтовий із ем те зет колись поставили, з комбайна старий акумулятор на Юмаза поставили, і як дзвін.
Все без проблем. Той, що був у нього акумулятор якийсь, він з, з самого початку був козинячий, коротше. І стартер, видно, теж вже був у нього підношений. Поставили інший стартер і акумулятор, і все, капітально. Зараз у нас прицепом воду возить, джирк і поїхав. Красота. Так, по цьому тракторові, що було першою причиною для його розбирання, це плита кріплення циліндра, тому що їздив я, робив там городики з дисковою бороною, і тоді щось ходив, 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 щось мене повело заглянути під кабіну, і я побачив, що в мене один із оцих болтів був майже повністю викручений. Ну, коротше, сантиметрів десять болта виглядало. Думаю, до, понятно, понятно, з горем пополам його ключиком там заліз, закрутив. І ось де цей болт виліз уже разом із втулкою, він тут, коротше, сидить, інша втулка ось, якщо, я думаю, вам тут видно, да, зверху ось де ступенечка, де балаца, верх це той, що стоїть у кронштейні. Ставимо сюди, видно, да? Ну а те, що тут зверху вироботка, то я навіть не буду міряти, там і так зрозуміло, що о, дуже кепсько. Одне, що плюс, це тим, що о, не спіло воно там наробить шкоди. Хто знає, що там з різьбами, о, виточуємо нові втулки і будемо збиратися назад. І помимо того, ще о, заодно, поки тут все розібране, поміняємо внутрішні підшипники. Вже вони трошки підгулявші, тому поміняємо, щоб вже в наступному разі оцю всю роботу не проробляти, а зробити все заодно. Звичайно, немало роботи тут, то саме перше це все це розібрати, поставити його на козлики, плюс тепер треба всі ці стакани витягувати з обох сторін, ну, коротше, треба поморочитися, тому що витягнути треба шестерню, щоб вибити підшипник. О, да, да, дуже, дуже нелегко робота. В попередніх роках був перебраний підборщик. Ну як, такі вузли, що основні робочі, до коліща це вже як коліно лиси, і всі коліща замінені. Так, да, по в'язальному. Тож була проблема, що вилазить подвійний тюк, тому що можуть не вскокувати у, під час зав'язування це зацеп, ну я вже розказував, і можуть не в'язати. Добре, що воно стане на своє місце, якщо воно не стане на своє місце, голки підуть на зав'язування і все, будь здоров. А тут такі проблеми. Шпагат у нас огропок, жовтенький, цей п'ятисотий. Процес складання не показував, бо воно таке діло муторне. Ось так виглядало шестерня. Люфта нема ні малейшої. Так що все, хлопці підігнали чітко все. І зараз якраз у нас там є поле, грядочка недалечко. Поїдемо, спробуємо, що воно буде робити. Тому що якщо вилазить двойний тюк, це до добра в подальшому не приведе. Бо у нас колись таке було двойний двойний, а потім тільки бабах і нема голок, і все, і все. І вся любов, як кажу. Так, зараз поїду тут рядом воно все.
Мета не вичахає, якщо ви бачите. Зранку бризкаємо, потім косимо, потім тюкуємо, потім знов бризкаємо. І так кожного дня. Розкладання у нас тут зараз автоматику настроїмо.
Це, якщо ви зараз бачите, голки пішли на зав'язку, тому що під низом їх не видно. І у випадку із юмазом, бачите, ось труба, ось тут, де вона ось де пішла на зав'язку. У випадку з юмазом, вал отбора там вже ж нічим не фіксується, а воно б зараз, коли вал отбора виключив, він би назад одмотав і у вас би тюк уже не зав'язався. У, у роботі з ем те зе чим лучше, тим, що лента фіксує вал отбора, і він назад не вертається. Тому оце б зараз би вже випав би тюк е, подвійний. Е, так, що по пресу нікого не агітую купувати такий прес. Е, в нашому випадку вже тринадцять років стільки з ним не було пригод, але ми і надалі, надалі продовжуємо працювати цим пресом. Е, колись була е, мрія купити щось нове, можливо, там би John Deere, можливо, welger якийсь новіший. Але так як темпи сінозаготівлі в наших краях швидко спадають, ну, не бачимо, е, не бачимо причини купувати новий прес, тому що обсяги робіт значно з минулими роками, роками впали в три, в два, в три рази. Так як останні роки робимо десять-п'ятнадцять тисяч, а інші роки робили тридцять п'ять тридцять три тисячі, більше тридцяти тисяч получалося тюків за сезон. Тому цю думку вже відкинули і працюємо ним, так як ми вже знаємо його роботу, його все. Да, звичайно, хотілося б новіший трошки, якийсь би welger уже сучасніший, щоб і дишло було на гідравліці, і подборчик на гідравліці, щоб менше було мороки, але то вже е, пройдений етап, вже воно в нашому випадку нам вже не потрібне. А так прес за стільки років гнуло голки, всяких було пригод із ним, і подборщик відпадав, був такий випадок. Ну, і ось такий кусочок ззаді, бачите, вже готовий. То жінка зайнялася ним, раніше було багато, ну воно вигін, бур'яни, будяки, всяка всячина. І один рік зайнялися вони тут його, те, що страшненьке поприбирали, і вже другий чи, мабуть, третій рік викошують і е, нормальне сіно, це хоч не заростає ужастиками, така як ось, да. Тут ж вже тут на горі воно дуже не поїздиш, тут, бачите, купини, всяке всячини повно. Тому в цьому плані хоч трошки там чистіше. Ну, по пресу плюс-мінус, начебто все працює, так воно то на сімдесяти тючках дуже не покаже, але все одно, якби було десь був би, була проблема, воно вилізла. Ще й вал був підігнутий з попереднього разу, ну ми знали, що він підігнутий був, бо шестерня трошки виляла. Ну, хлопці все підшамонили, підварили, підроб... <clears throat> підварили, підробили.
Ну, як для когось, хто вперше з цим стикається, звичайно, це страшно, незрозуміло. Там не ліс, скажімо так. Ну, вже, а самі ж скільки вже працювали з ним, що а, вже можна заплюшки його крутить, вертіть, і як раніше теж було. Сіно ті, господи, кишіло все сінами, тільки починається сезон, таке хоч спать не лягає. Ну, зараз вже так, заради задоволення, вже наскільки тієї роботи. Оце зараз перший який закінчиться і вже буде невеличкий перерив. А тоді воно змішається із соломою і пішло-поїхало. Тому потихеньку вертимося, друзі. А в наступних відео вже зустрінемося з вами по ремонту того звірка, що стоїть. А вам бажаємо всім здоров'я, будьте з нами, підписуйтесь, коментуйте. Пока-пока.